У Луцьку чоловік зламував чужі авто. Його жертвою став сорокарічний лучанин. З автівки винесли сім тисяч гривень. Зробив це п'ятдесятичотирирічний чоловік. Він теж з Луцька.
Завдяки злагодженій роботі оперативників менш ніж за півгодини вдалося встановити особу зловмисника. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний лучанин. Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Під час проведення обшуку у нього виявили та вилучили не лише викрадені кошти, але й знаряддя для скоєння самого злочину. Спеціальний пристрій, за допомогою якого він, власне, відчинив авто потерпілого. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосять йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. За скоєну крадіжку в умовах воєнного стану йому загрожує, зокрема, до восьми років ув'язнення. Також правоохоронці проводять перевірку на причетність його до скоєння аналогічних злочинів. Поліція Волині нагадує, не залишайте цінні речі в авто, навіть якщо відлучаєтесь на декілька хвилин. Це може коштувати вам дорого.